Усім привіт! І сьогодні ми поговоримо про прогноз на наступний 2025 рік, а точніше про мій власний досвід прогнозування, проживання енергій і наскільки вони реально впливають на наше життя. Бо, можливо, воно й не потрібно нікому знати, і немає ніякого сенсу, і не треба паритись, щось там про себе дізнаватися, про якісь там енергії року, які там міняються кожне ваше день народження, про оці всі страшилки, що наступний рік буде гірше, ніж там минулий. Загалом про енергії року, до речі, ми вже поговорили в минулому відео, я тут залишу на нього посилання. А сьогодні я буду розповідати не про загальні енергії, а саме про власні свої практичні навички і досвід, який може допомогти вам набагато вдаліше прожити наступний рік. Забула сказати, що з вами Alina Belych взагалі-то, <laughs> і ми починаємо це відео. Не забудьте ставити лайк, підписатися і давайте говорити. Ну що, по-перше, я хочу сказати вам, що мій метод розрахунку енергії року, не знаю, чи там сильно він відрізняється від інших, але я рахую особисті енергії, які впливають на всіх нас кожного року, не з календарного року, тобто з 1 січня, а з нашого дня народження. І там ще є такий цікавий, скажімо так, прикол, що загалом багато хто рахує просто з дня народження до наступного дня народження, тобто рік, на який заходять якісь певні енергії, триває всього рік. Але на своєму досвіді і негативному в тому числі, зараз я вам про нього розповім, тому обов'язково додивіться, тому що, можливо, у вас саме ці зараз енергії проходять на прогнозі, і вам, скажімо так, буде цікаво дізнатися, як вони можуть проживатися, як в плюсі, так і в мінусі. І якщо дивитися за матрицею долі, то там не все так просто, тому що деякі енергії в нас заходять на рік, деякі на півроку, деякі на півтора року, а деякі на два. І це треба розуміти і знати, як рахувати. І от в мене склалася така ситуація, що я не знала, як це робити, рахувала по-іншому і стикнулася з тим, що якось мені не відгукуються ті події, які я розрахувала, і якось воно йде не в ту степь, як то кажуть. І дивіться, мій метод розрахунку, він полягає в тому, що ви відкриваєте будь-який калькулятор в Гуглі, вводите туди свою дату народження і дивитесь енергії по колу вашої матриці. Зараз я вам покажу, як це виглядає, щоб ви собі могли це зробити. Отут ви на екрані бачите, що я ввела свою дату народження. У мене вийшла отака матриця, і загалом, як роблять ці стандартно, Вони дивляться циферку, яка стоїть отут у нас напроти нашого віку. Наприклад, мені 27, я знаходжу, ага, ось тут 27, з 27 по 28 років, тобто в мене буде сьома енергія. Супер! Я так раніше і рахувала, думала, що все класно буде в моєму житті, але стикнулася з тим, що мені виповнилось 27, я дуже чекала цієї семірочки, тому що до цього в мене була дев'ята енергія. А вона дуже така, знаєте, ну для мене була важка насправді, тому що це період завершення, усамітнення, усвідомлень, там, повільного руху подій. А для мене, як для одинадцятки, це просто, знаєте, знущання, тому що я люблю дуже все швидко, результат, нове, пробувати, діяти, таке інше. А тут 9, яка каже: стопе, зупинись, переусвідом, не варто зараз йти в омут з головою, починати щось супернове, тобі треба ще розібратися зі старим, набратися цього досвіду, взяти лише те, що тобі потрібно, підготувати торбинку, і от коли настане час твоєї сімки, ти стартанеш і підеш. І з мого дня народження в червні цього року, як я думала, повинна була стартанути ця сімірочка, яка якраз про те, що в тебе є мета, ти до неї рухаєшся, починаєш вже бігти, діяти постійно, подорожі, поїздки, різноманіття, те, що я люблю, розумієте, кар'єрний ріст та взагалі пісня, як то кажуть. І наступає мій день народження, проходить вже ціле літо, я розумію, що взагалі ні. Взагалі не про те, як було мені от важко, так воно і продовжується. І вже в кінці літа я натикнулася на одну дівчину, яка теж ділиться знаннями з матриці, і вона дійсно поділилася трошечки іншим розрахунком цих енергій, завдяки яким я зрозуміла, що оці циферки, які стоять тут, нашого возраста, так, нашого віку, вони трошечки не співпадають з тим, що є насправді. У мене є окрема табличка, через яку я вже тепер дивлюся конкретні періоди, скажімо так, вікові, від яких рахуються енергії. Так? На жаль, я не можу вам її показати, тому що ця табличка, вона входила в той курс, який я купила. Я вважаю, це буде не дуже коректно по відношенню до тієї людини. Але вона в мене тепер є, і я розумію, що оце мені відгукується на 100%. І тепер я своїм клієнтам роблю тільки по ній, і вони кажуть, що так, реально по відчуттям зовсім по-іншому це все відчувається. І от за тією таблицею можна визначити прям конкретні проміжки часу, де заходить ваша енергія, яка впливає на ваше життя. І отут я хотіла вам сказати про те, що чи треба взагалі вам те знати. Дивіться, тут, дивлячись на те, Знаєте, от реально по відчуттям. Тому що я не буду казати про те, що, знаєте, якщо ви не будете про це паритись, то воно не буде на вас впливати. Від того, що ви не знаєте своїх енергій року або загалом матриці, це не говорить про те, що вони на вас не впливають. Тому що це все вписано, знаєте, вбито в вашу дату народження, і ви родились саме з цим кодовим значенням. І це, знаєте, як прописано ваш код. І це як основа. Але наскільки ви будете цим користуватися і в якому руслі ви будете це використовувати, це вже все в ваших руках. І дійсно на своєму досвіді і досвіді своїх клієнтів я бачу, що в прогностиці дуже багато можна знайти відповіді на ваші питання. Наприклад, от далеко ходити не треба, так, там в мене якось була така історія, не в мене особисто, а в клієнтки, що наче жила своє життя, все було окей, а тут, знаєте, щось сталося, і її постійно почало, знаєте, кидати зі сторони в сторону, постійно почались якісь сумніви, невизначеність, я не знаю, що обрати, я не знаю, яким шляхом піти, я не знаю, що мені робити, як краще вчинити. І коли ми розбиралися з нею, я завжди, до речі, в своїх консультаціях дивлюсь прогностику. От не знаю, я взяла для себе це як за правило, і це дуже допомагає мені зрозуміти, що наразі відбувається з людиною. І це реально дуже крутий інструмент. Але я його використовую, скажімо так, всередині якоїсь консультації, коли людина, наприклад, приходить розібратися зі стосунками, і я додатково ще їй підказую, що дивись, в тебе якраз такий період зараз по шостій енергії, що треба визначитись, а ти все ж таки залишаєшся з чоловіком, або ти йдеш від нього. Бо якщо ти цього не зробиш, то в тебе будуть соблазни з боку для того, щоб тебе звабити, і нарешті ти на щось вирішилась у вигляді якихось партнерів, закоханості якоїсь несподіваної, яку ти не планувала. І отак воно працює, тому що тобі треба пройти цей урок. І от, наприклад, у мене був приклад клієнтки, у якої була теж шоста енергія. Вона до неї зайшла, і вона почала постійно, от наче колихатися в цих сумнівах, і до неї навіть повернувся колишній для того, щоб ці події сталися так, щоб тригернути її і показати їй, що в тебе ще не вирішено питання з колишнім, щодо якого ти не визначилась до кінця, чи відпустила ти його, чи ні. І тоді шістка приходить така, знаєте, як цей період приходить, і приходять ті ситуації, які будуть вас на це тригерити, щоб ви нарешті визначились. Наприклад, в мене, коли була шістка на прогнозі, у мене це був такий період, коли я не могла визначитись, чи я хочу працювати на одній роботі, чи на іншій, і я постійно тягнула час, щоб не вирішувати. І коли зайшла ця прекрасна енергія на мій прогноз, то в мене так гостро стали ці питання щодо реалізації і таке інше, що просто я вже не могла цей вибір не зробити. І дійсно дуже класно, якщо ви знаєте, які енергії у вас зараз на прогнозі, щоб ви розуміли, чому ті чи інші події стаються з вами. І чи дійсно вдало зараз, наприклад, змінювати ту роботу, чи партнера, чи ще що, чи варто ще трошечки почекати. Я вам хочу розповісти якраз про свій досвід, про цю дев'яту енергію, яка вже, знаєте, доконала мене. Як я, знаєте, з одного боку жартую, напевно, щоб легше це було все проживати, але це все, я розумію, що досвід. І завдяки ньому я можу це вам розповідати, ділитися з вами, і дійсно, можливо, комусь це теж допоможе. Тому що я знаю, що не одна людина може дійсно проживати цю дев'яту енергію, тим паче у нас наступний рік з цією дев'ятою енергією, ну, ви розумієте. І коли у мене зайшла ця енергія, реально я почала відчувати, що стало становитися менше сил, хочеться більше усамітнюватися, хоча я така людина більш активна, хочеться десь лазити, щось пізнавати, знайомитись, таке інше. А тут, знаєте, взагалі якийсь інший вайб почав відчуватися. Але я на той момент знала, що це дев'яточка, і я, в принципі, була до цього готова, хоча, знаєте, я така людина вперта. Я думаю, та ну, да, там енергія, то понятно, але ж я творець своєї реальності, я все одно буду робити те, що мені треба. І щоб ви розуміли, за цей рік, поки в мене ця енергія на прогнозі, у мене зірвалося десь 3 подорожі, які я дуже хотіла поїхати, планувати, і вони всі просто зривалися по незрозумілим причинам в останній момент, і я просто не могла нікуди поїхати. І я розумію, що це дійсно, знаєте, от енергія таким чином впливає, вона підказує, каже, стоп, у тебе зараз задача на рік – це більше проводити час на самоті і дізнаватися себе, досліджувати і перепрошувати своє мислення, ставлення до цього світу, бо тобі скоро стартувати в нове, в тебе там сімка далі, нові висоти реалізації, тобі це треба робити вже з чистим розумом та мудрістю, а ти тут намагаєшся розтрачувати свою енергію на якісь подорожі. Тому що дев'ятка реально для мене про те, що якщо і їздити кудись, то краще, знаєте, наче чи на якісь місця, де ви вже були, і я дійсно дуже багато за цей рік подорожувала додому, до батьків, хоча я взагалі на це не розраховувала. Тобто ця енергія краще її використовувати в подорожах, але в якісь місця сили, до родини, до якісь місця дитинства, але не в нові місця для там пізнання, подорожі і таке інше. І дійсно вона в мене так спрацювала, і бачите, скільки я намагалася і реально була за крок до того, що післязавтра їхати, просто в останній момент щось зривалося і все, і ти нічого з цим не зробиш. Щоб ви розуміли, теж я з цього так просто сміялася вголос, що приблизно той момент, <laughs> коли зайшла ця енергія на мій рік, Я живу на тій гілці метро в Києві, яка зламалася і не працювала цілий рік. Да? Хто шарить синя гілка, Теремки, оці всі станції. Приблизно в той момент, коли в мене <laughs> зайшла дев'ята енергія, так склалося, що я й жила біля тої гілки метро, <clears throat> яка перестала працювати. І мені стало складно кудись їздити. І я просто сміялася, думала, боже, от знаєте, наче цей світ і метро зламав заради того, щоб я нікуди не вилазила, а більше, знаєте, навчилася бути щасливою тут і зараз, в усамітненні, а не бігла кудись. Звісно, дивіться, тут дуже залежить від того, хто ви є, які енергії у вас в основі. Тому що в мене енергії в основі такі більш енергійні, про досягаторство, про активність. І, звичайно, дев'ятка для мене про те, щоб навчитися сповільнятися і не бігти перед батька в пекло. Але якщо, наприклад, ви вже сама по собі дев'ятка або спокійна більш людина, яка звикла більше сидіти вдома, усамітнюватись, таке інше, то дев'ятка буде для вас трошечки про інше. Не про те, щоб ще більше піти у себе і не повернутися, тому що для вас це буде тоді прояв цієї енергії в мінусі. А більше про те, щоб, знаєте, глибше себе вивчати, розуміти, яка ви людина, про що ви, для чого ви прийшли в цей світ, і далі вже почати кудись рухатись. Тому тут дуже все, знаєте, так, загалом інформація зрозуміла, але все одно дуже все індивідуально, і краще це особисто розраховувати, скажімо так. І тут не лише про одну енергію, знаєте, в прогнозі. Окрім цієї там циферки, яка стоїть у вас навколо цієї матриці, ще є цифра, яка розраховується таким чином, ви просто дивитесь на свою енергію, так, і дивитесь прям по лінії навпроти, яка енергія там стоїть. Ця енергія друга, вона вкаже вам на те, який урок і для чого взагалі будуть ситуації ці складатися у вашому житті. Наприклад, в мене там стоїть 14-та енергія. І це реально та енергія, яка вивела мене із себе за весь цей рік. Стільки плакати я, напевно, не плакала за все своє життя, тому що 14-ка – це про емоційні перепади, це про сильну емоційність, це про те, якщо ви закриваєтесь, то тоді воно вийде не в самий зручний час і місці через істерики і так далі. І дійсно для мене це велике випробування, бо я людина більш в емоціях така стримана, і я можу забивати в цьому плані на себе, думати, та що там нюні розпускать, поїхали, зараз все вирішимо. І шківало мене дуже знатно, як то кажуть, цей рік. І я сповна, знаєте, зрозуміла, що таке 14-та енергія і як взагалі жити з нею, тому що це насправді реально виявилось, ну, зовсім нелегко.
І по ній мене тріпало <laughs> і тріпає конкретно досі. Так? Але знаючи, до чого мене це може привести, а саме це третя енергія, якщо скласти ваші ці дві циферки, то вийде третя енергія. От, наприклад, я складаю 14 і 9, у мене виходить 23, але 23 енергії немає, їх всього 22 від одинички до 22 енергії. І тоді я ці циферки між собою, цієї 20, цифри 23, цифри складаю між собою, це 2 плюс 3, і це буде 5. І я розумію, що це все мені потрібно для того, щоб прийти до п'ятірочки, і як приз я отримую п'ятірку. А п'ятірка – це про, знаєте, таку систему, стабільність, де ти повністю розумієш себе, де ти маєш систему свого життя, у тебе все настільки впорядковано, що ти маєш таку от дисципліну і розуміння, куди, як, у котрій ти рухаєшся, і тебе, ну, знаєте, наче нічого не може вибити з колії. І ще п'ятірка – це про те, щоб навчитися бути наставником, вчителем, провідником для інших людей і вести людей теж за собою, бути спікером, ділитися своїм досвідом, до речі, по п'ятірочки теж, тобто прожити весь цей досвід по дев'ятки і чотирнадцятки, щоб потім отак от сидіти вам розповідати, як це може впливати на ваше життя. Тобто, бачите, вже цілих три енергії, вони можуть сповна описати ваш наступний весь рік, для того, щоб дати вам орієнтир, куди вам рухатись і з чим ви можете мати справу. І дійсно, наприклад, дивлячись на ці свої три енергії, зараз я вже більше розумію про те, що якщо б прийшла до мене людина з ними, я б їй сказала, що дивись, якщо в тебе в планах на наступний рік там купівля авто, багато подорожей, не знаю, якісь дуже глобальні зміни, то краще відклади їх ще на рік, тому що цей рік не зовсім вдалий до цього. І може ти і продаш своє авто, купиш або поїдеш, але це дасться тобі дуже важкою ціною. Тому, якщо це можливо, краще відкласти ці справи на потім, тому що цей рік він трошечки для іншого. І загалом я дивлюсь завжди наперед, і, наприклад, у себе я бачу, що в мене далі там 7, і я розумію, так це взагалі супер. Тобто цей рік я проживу у такому усамітненні, переосмисленні себе, а далі наступить якраз та бажана сімка, яка про подорожі, про машини, тачки, тьолки, яхти, як то кажуть, самореалізація, гроші. І все буде, але треба зараз це прожити. І зараз, наприклад, коли пройшов цей рік, я розумію, для чого мені був цей досвід.
Тому що без тих усвідомлень і перепрошиття глобальне себе, дуже багато я була і в терапії, і працювала над собою, і над своїми емоціями, над цим. Без цього всього я не змогла би осягнути ті масштаби і цілі, які в мене є на наступний рік, дійсно. Я би просто цього морально не вивезла. І тому, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Так і тут. З нашої прогностики енергії, на жаль, не викинеш. І як би ти не сперечався, вони все одно впливають і посадять тебе на попу, <laughs> якщо ти не хочеш чогось усвідомлювати. І саме тому я вважаю, що краще це знати для того, щоб розуміти, як вдало прожити наступний рік, для того, щоб йти, знаєте, от реально в ногу з часом. І не офігівати від того, що може вас чекати далі, а взяти хоч якесь керування у ваші руки. Я маю надію, що вам мій досвід був корисний і цікавий, можливо, ви щось для себе взяли, можливо, у вас теж є якісь такі енергії на рік, і ви вже будете для себе щось розуміти. Але якщо вам відгукнулося це відео і ви відчуваєте потяг до того, щоб зробити і розібратися для себе в енергіях свого року, то дуже символічно зробити це саме зараз. І у мене тут під відео є посилання на мої соцмережі, де ви можете зі мною зв'язатися і спитати, як ми можемо разом це зробити. Буду дуже рада вам допомогти і, знаєте, провести вас в цей досвід і дати вам цю інструкцію до бажаного життя. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, коментувати. Можливо, у вас є якісь питання, буду дуже рада на них відповісти. А з вами була я, Alina Belych, ваш таролог, <laughs> нумеролог, да, коментатор холостяка. До зустрічі у наступних відео. Всім пока!